Схилили коліна в молитві. Попрощатися з другом прийшов кум військовослужбовця Вадима Валяра Микита Мосін. Від звістки про його загибель, каже, не може оговтатись досі.
Вся наша сім'я досі не можемо повірити в те, що його нема. Коли почалось повномасштабне вторгнення, ще там десь та в перших рядах він вже стояв, стояв у черзі у територіальну оборону. А потім вже він, коли попав до лав З С У, я пам'ятаю, що він мені набрав, сказав, наскільки він щиро, щиро радий, що буде захищати нашу країну раді наших, заради наших дітей.
Не стояли поряд у бою та хотіли бути прикладом для своїх дітей, говорить військовослужбовець Кухар.
Я взнав тільки ось, коли він загинув, що він теж, як всі сильні мужики нашої країни, захищав наші кордони. Люди сильні, бойові, всі знаходять дух і відвагу. Так само, як і багато моїх побратимів залеглих, не думали про те, що буде з ними, чи виживуть, чи не виживуть. Всіх було одне в голові – захистити нашу країну, нашу сім'ю, наших дітей. Але, на жаль, не всім вдається побороти ворога, не поклавши своє життя.
Герої не вмирають, як не вмирає пам'ять про їхні подвиги, говорить викладач університету, де Вадим навчався на історика Василь Мойсієнко.
Як і всі історики, це був високосвідомою патріотичною людиною. Якраз в той період відбулася помаранчева революція, і більшість студентів-істориків були активними учасниками цих подій. Вони хотіли бачити Україну вільною, демократичною державою, в якій реалізуються ті цінності, про які ми вчили під час занять.
За словами речниці обласного територіального центру комплектування Аліни Кривошеї, Вадим Валяр проходив службу на посаді командира стрілецького взводу бригади територіальної оборони імені отамана Лютого Лютенка. Загинув на північному напрямку під час виконання бойового завдання. Під церковний дзвін героя провели в останню путь. Дар'я Соколова, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.